Мені вже тридцять років і хочу вам зізнатися, що я не маю проблем з зайвою вагою, серцем, шлунком, суглобами, спиною. Хтось каже, що це генетика, і відсотків на десять ви будете праві, а на дев'яносто відсотків це результат мого вибору. Що я маю на увазі? Те, як ми сьогодні виглядаємо, в якому фізичному стані ми знаходимося, це не результат сьогоднішнього дня. Це однозначно результат наших вчорашніх звичок, рішень, дрібниць, які накопичувались роками. Вже в більш свідомому віці, в останніх класах школи, я пам'ятаю, що вирішив відмовитись від цукру, який додають до напоїв, до чаю та кави. Я відмовився від солодких газованих напоїв. І в школі, і в університеті, і зараз, коли є автомобіль, коли в мене стоїть вибір прогулятися по справам або ж поїхати по справам, я завжди оберу перший варіант. Я все життя займався спортом. Спершу це було дзюдо, потім бокс, ні, потім футбол, потім бокс і вже тривалий час силові тренування. Тому те, як ми виглядаємо, це однозначно результат не карми, не якихось випадковостей і не нашої ідеальної чи не ідеальної генетики, а це результат наших дрібних рішень, які ми приймаємо щодня. Але хороша новина полягає в тому, що якщо нас не влаштовує актуальний стан справ, змінивши свої рішення щоденні, змінивши трішки свої звички, ми можемо розраховувати на зовсім інший зовнішній вигляд і фізичний стан вже навіть через рік. Якщо ви на мене не підписані, я рекомендую це виправити, підпишіться. Далі буде багато корисної прикладної інформації, яка допоможе вам цей шлях пройти.